Привіт, самі найкращі дівчата компанії Лівеста. Я впевнена, що кожна з вас хоче розвиватися в Лівесті і ще вміти дуже гарно продавати. І я сьогодні вам дам пару порад, які вам допоможуть продавати ще краще і ще краще. Перше, з чого ж почати? Почати треба з себе особисто. Коли ви йдете на продажі, обов'язково треба мати гарний вигляд. Ви повинні подивитися, в якому стані ваші нігтики. У вас повинно обов'язково бути чисте волосся, у вас повинен бути легкий мейк. І моя порада: використовуйте ті продукти, які ви хочете продавати. Ось, наприклад, якщо я йду на продажі, то постійно до мене звертаються люди і кажуть: хочу таку ж саму яскраву червону помаду, як у тебе. І я завжди маю в себе в косметичці декілька примірників помад. Якщо ви йдете, ви можете намалювати віки, і ваш клієнт, коли ви почує вашу розповідь про гарну туш, він побачить ваші віки, ви скажете: я нафарбована теж такою тушшю, і людина вже купить ще й з більшим задоволенням. Я знаю, що багато консультантів використовують парфуми, йдуть на продажі, і люди кажуть: Боже, від тебе такий приємний аромат, чим ти користуєшся? Я теж хочу такі парфуми. Отже, коли ви продаєте, ви несете і ведете, не тільки продаєте продукт, ви і себе продаєте, і люди купують вас ще з більшим задоволенням. Ще, знаєте, такий вислів «я реклама». Тобто, коли ви продаєте, або ви ще навіть не берете з собою продукцію, ви йдете з каталогом, обов'язково в сумочці у вас повинен бути каталог, блокнот, ручка і повинні бути декілька пробничків. Наприклад, ви можете покласти туди стійку матову помаду, покласти один пробничок чи два, ну, якщо вам не тяжко, краще там декілька взяти. І я раджу взяти, наприклад, наш хітовий продукт гель-пілінг. Людина вам каже, вас питає, там, що у вас є, ви запитуєте її, а що її цікавить, виявляєте потребу, питаєте, який би продукт вони хотіли придбати, чи якусь проблему вирішити, і починаєте підбирати людині продукцію. Але якщо людина не знає, що вона хоче, ви можете її зацікавити. Наш легендарний гель-пілінг ви достаєте з сумочці, показуєте, що це натуральний фруктовий пілінг з фруктовими кислотами, і наносите ось сюди на ручку одну-дві горошиночку і кажете людині, що вона ось так пальчиком розтерла. Коли вона розтирає, в неї під руками з'являється таке гарнесеньке, білесеньке, така плямка, тому що знімається ороговівший шар шкіри. І коли людина так от стряхує від пілінг з руки, вона каже: вау, оце ефект! А ви кажете, уявляєте, ви таке ж саме робити своїм обличчям, і ваше обличчя буде гарне і світле, яскраве і молоде. Ось так робляться продажі. Ви показуєте продукт, який у вас є, і людина вже повністю довіряє вам. Третій пункт. Я експерт. Ви повинні знати продукцію. Коли ви йдете на продажі, підчитайте хоча б 5-10 топ-продуктів, щоб ви про них знали. Якщо ви щось не знаєте, це не страшно, ви можете позвонити своєму спонсору і проконсультуватися, і він вам допоможе. Не бійтесь. Ми всі колись були малесенькими учнями, а потім виростали і ставали експертами. Ми продаємо нашу продукцію не тільки через спілкування, ми ще продаємо її через онлайн. І якщо ви продаєте продукцію, люди будуть заходити до вас на сторінку і дивитись, в кого вони купляють. Дуже важливо, щоб у вас не було на аватарці ніяких баночок і бутилочок, тому що люди купляють в людей. Обов'язково підпишіть під фотографією своє ім'я, що це за компанія, що це за продукція, щоб люди, коли зайшли до вас, щоб вони вам довіряли. Так вони ще й на вашій сторінці щось придивляться, так вони не побояться вам зробити передоплату, коли вони побачать, що ви реальна, гарна людина. Профіль повинен бути експертним, серйозним і, знаєте, будьте позитивними на сторінці, тому що люди купують не тільки продукт, вони ще купують емоції, якийсь відпочинок. Якщо ви маєте Viber і Telegram, обов'язково теж не повинно на аватарці бути ніяких квіточок. Ви повинні теж гарно підписані бути, не Іринка Малинка, а повинно бути ім'я і гарна фотографія. Щоб якщо ви пишете людині в переписці, вона має розуміти, з ким вона спілкується. Так, далі. Наступний такий пункт – я твоя можливість. Продавайте не тільки людям, які навкруги вас, але й напишіть своїм друзям, які в інших містах, в інших селах. Напишіть обов'язково, що якщо ти захочеш користуватися гарною продукцією, звертайся до мене, і я тобі підберу продукцію по твоєму типу шкіри, волосся. І ще, якщо ти захочеш мати дисконт, звертайся до мене, це не секрет, і з цим я з тобою поділюсь. Отже, людина, яка буде побачить десь на просторах інтернету Лівесту, вона згадає про вас і не піде до когось іншого, а звернеться саме до вас. І коли ви продаєте, подумайте, в кого би ви хотіли продавати. Подумайте, який би ваш продавець, яка людина би вам була приємна, і будьте такою самою. А я впевнена, що ви захочете прийти в магазин, де до вас вітається ваш продавець, де продавець гарно вдягнен, з гарною зачіскою, експертний. Отже, будьте такими, якими ви хочете, щоб з вами теж були ваші продавці. І в заключення хочу сказати, продавати це легко, і у вас все вийде. В наступних уроках ми вам все докладно будемо пояснювати. І ще хочу в заключення сказати, будьте професіоналами в своєму красивому бізнесі.